Ми летимо до того самого
Так, до зеленої башні.
тотему. До тої башні.
По, по лісу.
А тут наших динозаврів ніяких нема вже?
Не, я їх десь позбирав, напевно.
О. Так, птичку відводимо в сторону. А то що в тебе за ви...
Я би поставив.
То твоя видра?
Та, то моя видра, я її ношу на собі.
А, такий маєш мех природній.
Вона мене гріє. І вона має всі артефакти, які я ношу з собою. Вона в неї там нормально влазить.
Ага.
Так, е, коротше, вс- починаємо по кругу тикати рексами.
Блін, я кожен раз путаю витягувати. Е, так, то є п'ятірка. То не той. М-м-м. Визиваємо. Так. Нема місця вже? Ой. А ти чо приліз? Мене кликали.
Так, с- зараз я перевірю, чи мої рекси всі виділені. У мене тринадцять, одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, десять, одинадцять.
Ой, чекай, то теж не той. О. Е, але мені їх треба буде завести всередину, тому що я так бачу. Воно тільки то, що в зеленому, то захопить. Та?
Е, бачиш там такий, ні-ні-ні, по зовнішньому колу такий металевий, якби, м, кільце металеве. На самому зовнішньому краю е, платформи. От ти стоїш там, де воно є.
Угу.
Я тебе тільки що десь бачив.
Так, я поняв, я йду. О, просто треба зайти.
Так, ти
Чекай, як е, орати? Z?
це.
Ні. Це.
Це.
Окей. Так, Access Inventory. Раз, два, три. Мавпа.
Зелена.
Пішла. Скоренько на свого.
Е, там, кажуть, по-моєму, має бути якась е, прірва, і можна своїх динозаврів спочатку випадково з неї поскидати. То ти май на увазі.
Окей.
Е, відсвисти, що ти не
Так, все, прибігли вони. Тепер беру. Давайте, чуваки, їжте його, їжте його. Ого. Уху.
Що вбили, я, я навіть не встиг останнього рекса довести, він мене десь застряг.
Я бачив його, він десь там ззаді. Його їли.
Так, треба подивитися тушку.
О, в мене шапка Діда Мороза появилася.
Так. Тут якийсь дроп нам треба забирати?
Ні. Е, він в когось в рексі вже лежить. Має лежати.
Ага. І що, вони вроді би не є покалічені сильно? По дві тисячі здоров'я знялись.
Значить, значить, по-любому зараз йдемо на Так, тільки як рекси появляться, не веди їх нікуди. Хай вони. Типа, вони появляться гарно упаковані на платформі, і хай вони так е, і стоять.
Я на самому верху.
<laughs> Бляха, я теж.
Ой, провалився. Ну то давай тоді тепер ти.
А я не можу.
Е, ти сво-, своєю, своїм кабаном вже похилив? Чи хілити не будеш?
Е, я своїм кабаном навіть не запустив хіл. Ну, типа, я чекав, коли вони трохи демеджа отримають, і настільки непогано пройшло, що викликаю.
Ага.
Погнали?
Так.
Скіл
А, йдем. Так, я на тому.
Боже, мене скинуло. Йоп твою мать, де я нахожусь?
Чекай, а де я? Я не бачу, де є мій бафер. О, він аж там.
Чувак відправ, щоб вони бігли. Я не можу вибігти.
Так, контрол-М. Так, всі йдуть.
два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене знову п'ять половинок застряг.
Добре, у мене вони всі йдуть.
Так, я входжу. Атака! В атаку! Так. Бафаємо. Бафаємо. Є. Давай вже. Ого!
Так, по-моєму, в нас ніхто не вмер, да? Я не бачив червоного.
Так. І я щось тобі скажу так, що вони всі фулові.